на потреби Збройних сил України. Добрий день, пане Ярославе, дякую, що погодились з нами поговорити на е, визначену тему. І я хочу почати з того, що в квітні ви були одним з співініціаторів законопроєкту про те, щоб гроші, які були закладені на фінансування статутної діяльності партії, перевести на потреби Збройних сил України. Знаємо, що в вересні його було внесено в порядок денний, але що, що далі сталося і наскільки активною є підтримка цього законопроекту серед ваших колег з інших фракцій, зокрема?
В переважній більшості представники інших фракцій виступили проти даного законопроекту, аргументуючи тим, що необхідно, власне, виділяти кошти на діяльність політичних партій, в першу чергу, в регіонах. Хоча, чесно кажучи, власне, самі звіти до Національного агентства запобігання корупції дуже чітко показують, що переважно ці кошти інвестуються не в регіональні підрозділи політичних сил, а більше в рекламу, соціальні медіа, ну, тобто просування, ну, власне, якесь інформаційне, що не дуже логічно під час війни. В принципі, зрозуміло, що до найближчих виборів досить далеко, вони пов'язані з можливістю припинити війну, перемогти, забезпечити гарантії безпеки. Лише після цього ми зможемо повернутися до питання виборів. Але було знайдено такий, ну, можна сказати, проміжне рішення. Зараз при прийнятті бюджету політичним партіям дозволили купляти військові облігації, так, державні облігації, спрямовані на забезпечення потреб військових, такий певний інвестиційний продукт. З одного боку, партії зараз можуть спрямувати ці кошти на Зе Се У з тим, що ці кошти до них повернуться з часом після перемоги. Ну, подивимося, наскільки наші колеги будуть цим механізмом користуватися. Я далі залишаюся в позиції, що під час війни, коли ми по всьому світу намагаємося знайти ресурси для потреб нашого війська, от, ну, а, власне, фінансувати політичні партії в тому об'ємі, в якому це, власне, і за мирного часу відбувається, недоцільно.
Але, власне, цей дозвіл, який є купляти військові облігації, як він поєднується з позовом в суд від Національного агентства запобігання корупції до Європейської солідарності, яку, власне, звинувачують в тому, що вона купила військові облігації. І, власне, до речі, як ви ставитеся до цієї ситуації, що їх можуть гіпотетично позбавити державного фінансування?
Ну, я сподіваюся, що це вирішить дискусію, бо насправді, коли це робила Європейська солідарність, юридично вони не могли це робити, хоча, в принципі, це один з механізмів спрямувати гроші на армію. Зараз прийняття цієї зміни, скажімо, посилить позицію Європейської солідарності в суді. Звісно, закон не має зворотньої дії, тобто раніше це не можна було так робити, але з іншого боку, можливо, власне, суд війде в позицію, що справді гроші потрапили на фронт, і, відповідно, це буде там суто як попередження, чи... Ну, і знову ж таки, та, зараз буде механізм, який показує, що це законно, тому в даному випадку позиції Європейської солідарності в цій суперечці, ну, вони точно посилилися.
А наскільки взагалі голос, приклад «Голосу» показав, чи можливо партіям вижити без цього державного фінансування, зважаючи на те, що з двадцять першого року у вас не було фінансування через низку порушень? Ви відчули на собі, як це складно? Чи все-таки дійсно цей закон був необхідний і для партії така підтримка вкрай необхідна, але в час війни чомусь все-таки можна без неї обійтись?
А, насправді, ми впроваджували державне фінансування партій в напрямку реалізації рекомендацій Європейської, Європейського Союзу. От, а, і це була альтернатива щодо того, щоб партії фінансувалися олігархами, тобто створити для партії, ну, хоча б якусь базу, та, от, яка би мала дати можливість їм діяти менш залежними від інвестування великого бізнесу, от, що переважно якби відбувалося, кладучи руку на серце, відбувається і зараз. А, звісно, під час війни дуже суттєво скорочується можливість діяльності політичних партій, оскільки суспільство не готове до там, політичної боротьби, навпаки, є запит на більшу консолідацію. І логічно би було зменшити ці а, інвестиції до мінімального, переспрямувавши ресурси на фронт. Але оскільки, ну, навіть і під час прийняття, власне, закону, партії в парламенті зіграли в своїх інтересах. В попередній версії, яка пропонувалася громадськістю і була підтримана європейськими спільнотами, ті партії, які набрали два чи три відсотки, не потрапили в парламент, але мають достатньо широку підтримку, та, ну, як на той час, наприклад, «Свобода», так, чи там ряд інших партій, вони могли претендувати на фінансування, тим самим посилюючи політичну конкуренцію. Ну, тоді від цього відмовились, сьогодні, в принципі, незважаючи на критичну ситуацію з бюджетними, з державними фінан-, з державними фінансами, нашу критичну необхідність, власне, забезпечувати першочергово фронт і потреби безпеки, а зберегли, ну, в тому об'ємі, в якому збережено та партійне фінансування, знову ж таки, покладаючись на добру волю політичних сил, давши їм механізм викупляти військові облігації. Подивимося, хто і який відсоток, власне, партійних фінансів спрямує на цей напрямок. Стосовно «Голосу», відсутність фінансування суттєво вдарила в першу чергу по роботі осередків в областях, в районах. От, дехто, так як там, наприклад, Львівський «Голос», міг відбудуватися, міг знайти внутрішні ресурси, хоча і ця команда теж змушена була піти там і на скорочення власне кадрів і закриття представництва, але робота була загалом збережена. Тому чи партії потребують фінансування? Однозначно так. Чи зараз, шукаючи напрямки, як скоротити наші витрати для того, щоб забезпечити фронт, власне, фінансування партій може бути таким ресурсом? Однозначно так. А те, що ми зараз фактично дали дозвіл партіям викупляти військові облігації, нам дає певну, ну, скажімо так, досить цікавий механізм, як бюджетні кошти з тих грантів, які нам дають наші західні партнери, яких не можна використовувати для фінансування армії, такі використовувати для фінансування армії. Бо кошти, які зараз йдуть на партійні, ну, потреби, це, власне, те, де ми можемо використовувати західні кошти. Ну, а повертаються вони, я дуже сподіваюся, що вони повернуться у вигляді військових облігацій, тобто а, коштів на, на власне, армію. Ну і критикувати тут нікого не доведеться, якби уряд свої зобов'язання виконав, але і політичні сили проявили, ну, в принципі, відповідальність, бо під час війни навряд чи реклама політичної сили там в соціальних мережах чи там якимось іншим методом, та от важливіше, ніж підтримка фронту.
Але з іншого боку, ви також, напевно, чуєте ці розмови все частіше останнім часом про ймовірні вибори. І вже з'являлися, зокрема, перші такі партійні газети, тобто «Слуга народу» в нас в області їх поширювало. Тобто тут є все-таки небезпека, що ці кошти можуть бути не використані на облігації, а все ж таки будуть використані на кампанії рекламні.
Я переконаний, що вони будуть дуже мінімально використані на облігації, вони будуть використані для, власне, підготовки до ймовірних виборів, незважаючи на те, що президент прямим текстом, виступаючи в парламенті, презентуючи план а, стійкості, а, сказав, що виборів не буде до того моменту, поки ми зможемо гарантувати безпеку, тобто до перемоги. Але, ну, якби партійна сама природа, та це підготовка до виборів, незалежно коли вони будуть. Тому, коли ми в чергових звітах НАЗК побачимо з вами не те, що були кошти інвестовані в військові облігації, а в там борди, сітілайти, соціальні мережі і тому подібне, ну просто будемо розуміти, що всі заяви про те, що партії готові підтримувати, власне, військо, залишаючи на власні потреби лише те, що дає можливість забезпечити діяльність структури, ну це все від лукавого. Насправді, далі кошти інвестуються в політичну боротьбу, яка, в принципі, взагалі би не мала існувати під час такого військового конфлікту, такої інтенсивності військових дій і війни, яку ми зараз маємо в Україні. Але я тут з вами погоджуюся, ну, я не вірю, що навіть маючи цей механізм, тепер легальний, інвестувати в військо, партії повально кинуться це робити.
І мене ще цікавить ваша загальна оцінка, ви про це говорили раніше, що коли вводили цю практику, то йшлося про те, щоб зменшити вплив олігархів на партії. А чи це сталося? Чи ви це спостерігаєте, чи, чи ні, чи просто у партії стало більше грошей?
Так, і хто зараз «Голос», власне, основний спонсор, <laughs> якщо можна сказати, якщо вона без державного фінансування?
Ну, в нас зараз партію очолює Кіра Рудик, і, ну, принаймні, з її слів, найбільше ресурсів зараз вона змушена свої вкладати. От, але детальніше про, власне, фінансову базу «Голосу» може розказати вона. Знаю, що ті осередки, які проводять діяльність в областях, фактично самі забирають чи то там, власне, ресурси партнерів, чи членські внески і виживають без партійного, без державного фінансування. Нелегко, але виживають, працюють, дають результат. Наприклад, власне, львівського «Голосу» це дуже чітко показує. А, власне, чесно кажучи, ну, тут це питання дуже етичне. Та? Тобто, чи можна вижити без цього партійного фінансування під час війни складно, але можна. Чи, в принципі, в довгостроковій перспективі наявність державного фінансування зменшує вплив олігархів? Так, зменшує, але в довгостроковій перспективі, тобто цим треба попрацювати, позайматися Принаймні, там у нас це вперше перша каденція, яка отримує державне фінансування. Зараз висновки можна говорити лише про те, що, на жаль, по звітах ми бачимо, що потрібна більш чітка цілеспрямованість цих ресурсів. Зокрема, наприклад, пріоритет – це підтримка регіональної структури політичної сили, щоб політична сила національного рівня, парламентська, мала постійно діючу комунікацію з виборцями по всій Україні. Ну, я зараз не буду питатись, чи може там хтось з наших слухачів, глядачів згадати, коли він приходив в офіс політичної партії, отримував власне якусь інформацію про неї. Не будемо брати зараз до уваги там листівок газет, бо це не про інформацію, це про рекламу. Власне, сама ідея підтримки партій, зменшення впливу олігархів не лише через ці гроші, а в першу чергу через фінансування і аналіз партійних фінансів, що має здійснювати Національне агентство запобігання корупції, воно справді працює. Тут є і приклад і Німеччини, і, власне, там наших колег зі Східної Європи. Але тут головна функція – це активна робота Національного агентства запобігання корупції, як у сфері допомоги партії ефективно інвестувати ці кошти, тобто чітко якби пояснюючи, на що можна, на що не можна. От, так і перевірка випадків, коли йде порушення законодавства. В принципі, після відновлення звітування в електронній формі, зараз ми маємо вже кілька, скажімо, справ в, на різній стадії, десь йде листування з партійними структурами про доцільність і ефективність використання коштів чи зловживання в цій сфері, десь, як, наприклад, з «Голосу», через наявні цілком логічні обставини фінансування припинене, так, тобто ці кошти залишаються в бюджеті. От, тому, власне, сам механізм почав працювати, але щоб він, в принципі, почав працювати ефективно, ну, потрібен а. час, б. щоб, ну, люди цікавилися, хто фінансує партію, за яку вони голосували. У нас же є велика проблема, що від виборів до виборів люди, в принципі, забувають, за кого вони голосували, і зараз там у багатьох містах, районах важко знайти тих, хто підтримував, наприклад, «Слугу народу», які в результаті стали монобільшістю.
І на кінець все-таки про ефективність і як ви особисто оцінюєте ситуацію з припиненням фінансування партії «Голос», що двічі було внесені помилк... недостовірні дані фінансові звіти, тобто це заслужене таке покарання, чи це дійсно якась необережність, чи недосконалість закону, чи все-таки хтось щось не робив не так і не робив гірше і собі, і, в принципі, репутації цього закону, бо, звісно, що люди не дуже підтримують цей закон, і тут вони такі, а, бачите, ми казали, що будуть гроші красти.
Ну, про крадіжку грошей не йдеться, йдеться про, власне, неякісне звітування за використані кошти, і партія «Голос», керівництво намагалося відстояти свою позицію в суді і в суді програла. Справа «Голосу» чітко показує, що закон працює, і якщо гроші використовуються не за призначенням чи не подаються якісні звіти, то в держави всі механізми призупинити це фінансування чи його, в принципі, скасувати. Тому це скоріше дієвість закону. Прикро, що, ну, якби першим таким камінцем стала нова політична сила, але це з одного боку і логічно, так, бо, власне, напрацьовані якісні, напрацьована якісна робота бухгалтерії, взаємодії з, власне, з контролюючими органами, звітування і тому подібне, це теж не будується там досить швидко, це має відбудовуватися досить системно. Тому це скоріше позитивний приклад. Для «Голосу» це, звісно, іміджевий удар, от, але для загалом для самої системи партійного фінансування є дуже чіткий, ну, посил для громадян. Ваші гроші не будуть використані не за призначенням, і якщо такий випадок держава зафіксує, так, то відповідно має всі можливості призупинити.
Видання «Слово діло» зробило таку цікаву графіку, де